Гран-прі Майамі – це не просто гонка, це справжній подіум моди. І команди Формули 1 знов влаштували шоу з унікальними лівреями та шоломами. Давайте разом подивимось, чим вони нас дивують цього року. Скудерія Феррарі цього року додали білих та синіх кольорів. Комбінезони класні, а от ліврея, ну, на любителя. На шоломах пілотів теж додалося синього. Здається, вийшло досить непогано. Racing Bulls цього року, мабуть, дійсно найяскравіші. Не знаю, хто їх дизайнер, але мені це однозначно подобається. Окрім яскравої лівреї, пілотам також оновили їх гардероб. А новозеландець представив новий шолом. Kick Sauber, які і без того мають дуже яскравий болід, цього разу вирішили виділитись плямами зеленого кольору. Вийшло досить непогано і все ще кислотно яскраво. Алекс Албон на цей вікенд має шолом апельсинку. Джек Дуен вирішив не відставати і теж бути яскравим. Ландо Норріс, мабуть, дуже скучив за вечірками, тож його шолом на цей вікенд нагадує дискобол. Мерседес додали яскравості всій команді. Бордові та рожеві кольори комбінезонів та шоломів мають дуже привабливий вигляд. А шолом Естебана Окона заграв новими фарбами. А нам лишається сподіватись, що гран-прі буде не менш яскравим. Підпишись, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі, па-па!